Сьогодні буде проводитись в Чопському прикордонному загоні нарада круглого столу, на яку запрошені представники облдержадміністрації Закарпатської області, представники районних рад, Ужгородської та Чопської міських рад, також запрошені представники митниць, на які будуть обговорені питання щодо стану підготовки сервісних зон, пунктів пропуску, інформаційного забезпечення до проведення в Україні фінальної частини чемпіонату з футболу Європи Євро дві тисячі дванадцять. Також ця нарада буде проведена в, в третій декаді травня. Це вже буде, так мовити, заключна нарада, на якій буде остаточно підведені підсумки стану підготовки, ну і визначені основні завдання на е, саме проведення Євро дві тисячі дванадцять, сам, сам, е, самі заходи, які необхідно буде проводити під час е, проведення в Україні. Щодо пунктів пропуску, я можу сказати, що пункти пропуску вже готові е, приймати вболівальників. Е, зараз на заключному етапі вже проводиться е, тренування щодо пропуску осіб та транспортних засобів пунктів пропуску. Проводять тренування по локалізації нестандартних кризових ситуацій, якщо можуть, які можуть виникнути в пунктах пропуску під час перетинання е, осіб особами транспортними засобами, вболівальниками. Е, також вже е, забезпечено інформаційне е, бюлетні і громадяни, які будуть перетинати кордон. І на оста-, на останньому, це заключному етапі, це буде встановлення інформаційного табло на виїзді з міста Мукачево, на якому буде інформація про наявність черг в пунктах пропуску Закарпатської області. Це попередній і наш звіт, і звіт міських рад, і обладміністрації. А вже, я так скажу, що остаточна така нарада буде вже в кінці травня, тобто під самим початком фінальної частини.
Якщо буде збільшення пасажиротранспортного потоку, то ми спроможні відкрити додаткові смуги руху, додаткові е, коридори, але створення спеціальних єврокоридорів, як створені у нас, е, опрацювання спеціальних євротехнологій, як опрацьовано у нас, з метою зменшення часу на оформлення, з метою сприяння максимально швидкому перетину кордону, комфортному перетину кордону, такі питання ними не розглядаються, і навіть звучали такі фрази, що законодавча база не дозволяє там створювати якісь додаткові або окремі смуги руху, спеціально призначені для пропуску делегацій. Тобто я про це кажу для чого, колеги, що ну, наше питання, тому ми, відповідно, як координатори всієї діяльності в пунктах пропуску через державний кордон, ці питання хочемо ще раз підняти, і особливо, ну, відверто скажу, надії на наших колег, та у нас і нема, ви, я думаю, це також прекрасно розумієте. От, до речі, ще не представив офіцера, який безпосередньо відповідає за е, процеси підготовки до пропускних операцій в пунктах пропуску під час євро, майор Шварцман, мій заступник. От, я буду основним доповідачем, можливо, якусь інформацію, е, Павло Львович, ви також корисну Доведете. Ми вже розгорнули роботу е, в повному обсязі, ми вже провели відповідні тренінги в пунктах пропуска, значить, під час яких опробували практично євротехнології, порядок пропуску під час євро. Є позитивне зрушення, тому що ми проводили моніторинг, хронологію пропуску в форматі євротехнологій. І я хочу сказати і офіційно заявити, що транспортний засіб з чотирма громадянами у нас в пункті пропуска знаходиться не більше чотирьох хвилин. Значить, другий бік, що, можливо, десь неритмічно працює суміжні служби суміжних держав, ну, це питання ми постійно моніторимо, проводимо прикордонно-присутницькі зустрічі. Я хочу сказати ще раз, підкреслити, що євротехнологія себе повністю виправдала. Очікуваний результат, він показав, що ми спроможні за рахунок розгортання додаткових місць несення служби, залучення додаткового персоналу, навченості персоналу, спроможні ефективно, якісно здійснювати оформлення організованих груп навіть в пікові, в періоди пікових навантажень, тому що ми для тренінгів вибирали спеціальні дні, які максимально у нас завантажені на виїзд і на в'їзд, там, відповідно від дня тижня і часу доби. Нами підготовлено сто сорок сім військовослужбовців зі знанням іноземної мови і, крім того, призначено біля двадцяти офіцерів, які будуть надавати консультаційні послуги громадянам під час перетину кордону. Тобто, якщо будуть виникати якісь нестандартні проблемні ситуації під час перетину кордону, цей офіцер буде компетентним надати, значить, роз'яснення, підсказати, уточнити взаємодію з суміжною стороною, якщо будуть якісь проблеми, і, значить, вирішити ряд питань. У нього будуть, в нього будуть такі повноваження.
З суботи починаючи, двадцять восьмого числа, перша бригада у нас е, буде е, проїжджати по маршруту е, майбутніх болівальників. Ну, я думаю, не відкрию секрет, що для нас Євро двадцять дванадцять – це забезпечення транзиту пасажирів від пункту пропуску до виїзду з області. І всі учасники, починаючи перші прикордонники, митники і так далі, там внутрішні, маю на увазі міліція, і інші, хто в цьому процесі беруть участь, вони всі мають працювати інтегрально. Тому, в принципі, на виході розпорядження про створення мікроцентру, я просто попрошу потім печать покласти ще по цьому.
Есть.